Друзі, привіт! Давненько не бачились, правда? Але ми знову з вами і сьогодні поговоримо про Windows і команди, які полегшать вам його використання. Тож погнали! Перш за все, ми навчимося запускати наш термінал у God моді, або так званому від імені адміністратора. Для цього ми нажимаємо команду клавіш Windows S або тицяємо на іконку Windows, вводимо CMD правою кнопкою Run as Administrator і нажимаємо Так. Але якщо я вам скажу, що ви завжди можете запускати командну лінійку з правами адміністратора. Для цього ми повторимо попередню операцію, а саме комбінація клавіш Windows S, CMD. І ось тут ми не будемо запускати від імені адміністратора, а відкриємо місце знаходження файлу. Ось потім права кнопка Properties, Advanced. Клікаємо галочку Run as Administrator, OK, Apply, OK. І тепер кожного разу, як ми будемо запускати командну лінійку, вона буде відкриватися з іменем адміністратора. А ця команда допоможе вам сховати будь-який секрет, фотографію, журнал, будь-що, так, що його буде дуже важко знайти. Для цього заходимо у термінал і вводимо attrib плюс h плюс s плюс r і назва папочки. У нашому випадку це Red Sneakers Secrets. Ось ви бачите її тут. Тиснемо Enter. І вуаля, наша папка пропала. Так, що навіть ми її не бачимо. А щоб повернути її назад, то просто поміняємо всі плюси в команді на мінуси. І команда виглядатиме так. Attrib мінус h мінус s мінус e. Тиснемо Enter. І ми знову бачимо, як папка появилась. Доволі простий спосіб сховати файли і погратись у Джеймса Бонда. А з цією командою ми можемо заенкриптити всі файли, які ми сховали раніше у папці, так, що ніхто не зможе їх відкрити, навіть якщо знайдуть її. Cipher slash e і папка, у якій ми зараз знаходимося, кожен файл буде заенкрипчений. Тож тепер лише я зможу відкрити ці файли і ніхто інший. Тиснемо Enter. А і бачимо, у нас виникла помилка. Це зв'язано з версією Windows нашого. Але впевнений, що у вас все вийде. Оскільки ми у перших відео говорили про пароль і Wi-Fi, то і зараз давайте поговоримо про мережі. Netsh WLAN Show Profile. І ви побачите всі мережі, до яких коли-небудь підключались. Навіть більше, ми можемо отримати пароль до будь-якої з цих мереж. Так, перевіримо. Netsh WLAN Show Profile. І ми бачимо всі мережі, доступні нам. А щоб отримати пароль, то просто до цієї команди додаємо Profile, ім'я Wi-Fi, keyclear, pipe, find str, keycontent. І вуаля, ми отримуємо пароль до нашого Wi-Fi. А всі команди ми залишимо в описі до відео. А з наступною командою ми можемо отримати звіт про всі мережі, до яких ми були коли-небудь підключені. Вставляємо команду, тиснемо Enter. Її ми також залишимо в описі до відео. Але це забагато інформації, щоб читати її з командної лінійки. Тому давайте запишемо це все у файл. Для цього візьмемо попередню команду, дві стрілочки і Wi-Fi text.txt. Збережемо в текстовий файл, тиснемо Enter, відкриємо нашу папочку, і ми бачимо, як всі паролі, всі Wi-Fi були збережені до файлу. А це доволі простий і швидкий спосіб дізнатися, всю інформацію про девайс, яким ви користуєтесь. Для цього просто зайдемо в термінал і введемо systeminfo, тиснемо Enter. І ви бачите всю системну інформацію по вашому девайсу. Доволі просто, чи не так? А тепер суперкрутий хак. Я впевнений, що багато з вас не знає про нього. Давайте глянемо. Для цього зайдемо в Explorer і відкриємо, будь-яку папку. У мене, до прикладу, відкрито OBS Studio. Вверху ми бачимо шлях. Введемо туди CMD, тиснемо Enter, і вуаля! Магічним чином термінал відкрився у тому місці, де ми були у пошуковику. Але знаєте що? Ми можемо це провернути у зворотньому напрямку. Для цього введемо Explorer і крапочка. І ми відкрили наш Explorer. А чи знали ви, що у Windows ми можемо будь-яку папку відобразити як системний диск? І я серйозно, просто гляньте. А команда буде subst. Тому відкриємо термінал і введемо subst. Тоді назва диску, яку хочемо мати, до прикладу, M. І шлях. Ми знаходимося в папці OBS Studio, тому я пропоную просто натиснути крапочку. Тиснемо Enter. І зайдемо в Explorer подивитися, що у нас сталося. І вуаля, у нас додався диск. Так, але мені, мабуть, не треба буде спеціальний диск для нашої папки. Тому, щоб його забрати, введемо subst delete і назва диску. У нас він був M. Зайдемо знову в Explorer. І вуаля, диск пропав. Так, а зараз трішки побавимось з виглядом командного рядка. До прикладу, можна змінити колір, тому першою командою в нас буде color. І вибираємо будь-яку цифру до значення. До прикладу, 34. Тиснемо Enter, і в нас колір помінявся. Або, наприклад, color 25. Також можна буде звернутися по допомогу color Help. І ми будемо бачити всі можливі перебори. Давайте, може, зробимо якийсь old school. Color 02. О, так краще. Що ж далі? До прикладу, ми можемо змінити ось оце. Для цього введемо prompt і, до прикладу, hello world. Ці лапки не треба, це вже я сам там захотів додати. $G це для знаку стрілочки, і тепер у нас помінялось на Hello World. Але якщо нам це не сподобалось, ми можемо просто ввести prompt, і воно верне до дефолтного значення. Але це ще не все. Також ми можемо поміняти title вікна. Ну, ось оцей от. Для цього просто введемо title і some fancy title. І тепер у нас бачимо some fancy title. Ми вже про це згадували у нашому відео хаків для Mac, але думаю, варто повторити і для Windows. Погода у терміналі. Ні-ні-ні, це не жарт. Новіші Windows мають curl вбудований в термінал, тому ми можемо зробити щось типу такого. Відкриємо термінал і введемо curl weather attr in, наприклад, Львів. Тиснемо Enter і вуаля, маємо погоду в терміналі. Також за допомогою curl ви можете перевірити, чи зараз активний сайт. Для цього вводимо curl -is і, до прикладу, сайт youtube.com www.youtube.com. І нам вернулось 200. Окей, значить, сайт активний. Так, що ще? А, точно, ми можемо побачити свою публічну адресу. Для цього вводимо curl ifconfig.me. Але нам, на жаль, придеться її заблюрити. Ще парочку. За допомогою curl ви можете створити QR-код. Хочете знати як? Знову ж таки, в терміналі вводимо curl qrnco.de і сайт, ну, як ми використовували раніше, https і www.youtube.com. І бем, у нас появився QR-код прямо у вашому командному рядку. А ви знали, що можете перевірити свій улюблений Twitter-канал прямо у командному рядку? Для цього вводимо curl -s https dkp.me Twitter latest name і, до прикладу, ми виберемо аккаунт Twitter. Тиснемо Enter, і вуаля, ми маємо наш пост, який Twitter запостив останній. Ви думаєте, що це все з curl? Але ні, ми ще не закінчили. Словник в терміналі. Як вам таке? Давайте спробуємо. А з наступною командою ми спокійно можемо побачити визначення слова в словнику. Відкриємо термінал curl dictionary.org /d definition І Worldwide, до прикладу, так. Тиснемо Enter і бачимо визначення слова Worldwide. О, а зараз буде одна з новеньких. Це, мабуть, найбільш прикольне використання curl і те місце, де можна поєднати два світи. Чи знали ви, що ми можемо спілкуватись з чатом GPT прямо в терміналі? Наступною командою це стає можливим. До прикладу, викличемо чат GPT і спитаємо, яка є найвища гора в Україні. Тиснемо Enter і очікуємо на відповідь. На жаль, у нас закінчилась квота на нашому плані, але зазвичай відповідь все ж приходить. От, тому закликаємо вас спробувати. Але, на жаль, є нюанс. Вам потрібно буде згенерувати токен. Як це зробити та лінку на документацію ми залишимо в описі під відео. А також OpenAI дає обмежену кількість часу і безплатних ресурсів на ці API-коли. Хочете більше, вже треба платити. Так, а на цьому ми поки завершимо з curl, а поки йдемо далі. Ви знали, що ви можете відкрити будь-який сайт з терміналу? А для цього просто потрібно ввести start і назву сайту, до прикладу www.google.com. Тиснемо Enter і вуаля, у нас відкрився Google. Зазвичай у Windows під час оновлень програм та системи зберігаються temp-файли, і Windows не завжди їх підчищає, а це може забрати багато місця на диску. Наступними командами ми можемо підчистити ці файли. Заходимо у термінал і вписуємо delete -q -f -s і temp. Тиснемо Enter і бачимо, багато файлів видалено. А також наступна команда delete -q -f -s диск C Windows temp. Тиснемо Enter і теж бачимо, багато файлів видалилося. Та й усе, маємо мати більше місця для наших забав. А тепер хотілося б згадати про функціональні клавіші. Так, це ті самі F1, F2, F9 і так далі. У терміналі кожна з них має якесь своє завдання. Хоча часами воно може бути, ну, дуже дивним. До прикладу, F1 буде вводити команду побуквенно. Не придумав, де це можна використати, ну але виглядає доволі круто. Наступною йде F2. Нажавши, у вас показується вікно, і воно пропонує копійнути попередню команду, але до певної літери. До прикладу, ми мали weather in Lviv, давайте візьмемо букву T. І ми бачимо curl in W до першої букви T. Без поняття, на що це. Далі йде F3, більш корисна. Вона просто вставить усю попередню команду. F4 видаляє усе до певної введеної букви. Доволі дивно, чи не так?
Але я не впевнений, хтось точно таки знайде, де ж це використати. F5 доволі прикольна. Вона просто проходиться через всі попередні команди. F6 буде вводити end-of-file індикатор. Це доволі зручно. F7 виводить список усіх попередніх команд. І ми можемо пройтись і вибрати будь-яку з них. F8 виведе першу команду, яку ви ввели в цьому терміналі. F9 також виводить попередню команду, але просить у вас увести число. І виведе якраз команду під цим числом. А на цьому поки все. Дякую за увагу та до зустрічі!